Індія відправила військовослужбовців в Росію на навчання «Захід-2025». Йдеться про 65 бійців елітного полку «Кумаон». Розміщені вони поблизу Нижнього Новгорода. Україна та країни НАТО занепокоєні військовими навчаннями, що проходили на території Росії та Білорусі з 12 по 16 вересня. Західна преса публікує тривожні статті. Натомість індійські поважні ЗМІ, такі як The Hindu, The Indian Express, описують цю подію як рутинну. Ніби нічого не сталося. Дійсно, це ж не вперше Індія бере участь у навчаннях разом з Росією. На навчання «Захід-2021» Делі відправляв 200 військовослужбовців. Навчання «Схід-2022» прийняли 75 військовослужбовців з Індії. До речі, «Схід-2022» відбувалося у вересні 2022 року, вже після початку повномасштабної війни Росії проти України. Тобто, нібито нічого надзвичайного і зараз не відбулося, це якщо вірити офіційним заявам Міністерства оборони Індії. Але є важливий нюанс. У 2022 році навчання були на Сході, тому і викликали відносно мляву реакцію експертного середовища. «Захід-2025» зовсім інша історія, адже відпрацьовується прямий конфлікт з державами НАТО. Навчання проводяться поблизу кордонів Польщі та Литви, а їхні сценарії включають відпрацювання захоплення Сувальського коридору. Цього разу деякі експерти вважають, що Індія перетнула червоні лінії. Нарендра Моді може довго розповідати про політику нейтралітету та бажання балансувати між Росією, Китаєм та країнами НАТО, але він не може не розуміти контекст. Звісно, у нього була можливість відмовитись від навчань, пославшись на делікатність моменту, так би мовити. Не забуваємо й про збільшення об'ємів закупівлі Індією російських енергоносіїв після лютого 2022 року. Попри тарифи Трампа, Моді не збирається відмовлятись від російської нафти. А на саміті ШОС з 31 серпня по 1 вересня 2025 року, вперше з 2020 року він зустрівся з головою КНР Сі Цзіньпіном. Без перебільшення, це стало знаковою подією на тлі напружених відносин між країнами після прикордонного конфлікту. Отже, заявлена стратегічна автономія все більше схожа на співпрацю з диктаторськими режимами і фактичне фінансування війни в Україні через закупівлю енергоносіїв України-агресорки. Дякую, що дивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб отримувати актуальну інформацію вчасно.